Улюблена дитина зруйнувала нашу сім'ю. Застереження. Текст великий. Якщо зможете дочитати, будь ласка, дайте пораду. Хочу почати з того, що мій чоловік, 45 років, хороша людина. Він забезпечує мені 42 роки та нашим дітям цілком комфортне життя. Він ніколи не був жорстоким, не вдавався до маніпуляцій, не приховував нічого і не зраджував. Але в нього є один величезний недолік. Він виділяє одну дитину. У нас троє синів-підлітків – Мейсон – 18, Кайл – 15 і Шон – 13. Найменший Шон є улюбленцем чоловіка. Це знає він, це знаю я. І що насправді найболючіше, це знають наші діти. Так було не завжди. Раніше він однаково любив усіх наших хлопців. Але коли Шону було 5 років, він захворів на пневмонію і був небезпечно близький до смерті. Очевидно, це був надзвичайно важкий час для нас обох. І впродовж усього перебування в лікарні Шон хотів, щоб поруч був лише тато, більше ніхто. Це їх дуже зблизило. З того часу чоловік завжди виділяв і балував Шона, що шкодило його стосункам із Мейсоном і Кайлом. Двоє старших синів помітили це, коли стали дорослішими, і цілком зрозуміло були засмучені тим, що батько постійно віддає перевагу Шону. Я багато разів протягом цих років говорила з чоловіком про те, що він має усвідомити – у нього троє синів, а не один. Він завжди вислуховував і намагався більше часу приділяти Мейсону та Кайлу, але це ніколи не тривало довго. Щоразу він повертався до ролі супертата лише для Шона. Усе це досягло критичної точки сьогодні, коли в школі Кайла відбулася церемонія нагородження, на якій він мав отримати відзнаку. Звісно, це віртуальний захід, оскільки COVID-19 досі актуальний, і хлопці навчаються дистанційно. По суті, це був просто великий груповий відеодзвінок, під час якого дітей відзначали за їхні академічні досягнення та проводили розіграш кількох призів. Кайл був у захваті, бо одним із призів була бажана ігрова приставка. Батьків запросили приєднатися зі свого комп'ютера, щоб отримати додатковий шанс взяти участь у розіграші призів від імені їхніх дітей. Я не могла приєднатися через роботу, але попросила чоловіка просто зайти, подивитися, як оголосять ім'я Кайла, і залишитися, щоб Кайл мав трохи кращий шанс отримати бажаний приз. Повторюю, це був віртуальний захід. Усе, що потрібно було зробити, це зайти на сайт і посидіти там менше, ніж півгодини. Шкільні заходи, навіть доковідні, завжди були більше моєю справою. Чоловік майже ніколи на них не ходив, бо зазвичай працював, хоча на заходах Шона ймовірність його появи була вищою, звісно. Але зараз він переважно працює з дому і навіть не був зайнятий під час проведення заходу. Він пообіцяв, що приєднається. У день заходу, перш ніж піти на роботу, я нагадала йому про необхідність приєднатися. Я навіть надіслала йому посилання запрошення ще раз, вже з роботи, щоб бути певною, і він мене запевнив, що буде там. Але захід минув. Кайл був у своїй кімнаті за власним ноутбуком, а мій чоловік до групового дзвінка так і не приєднався. Я була зайнята на роботі, тож змогла написати йому лише майже через годину після закінчення заходу.
Я запитала, як усе пройшло. Він сказав, що намагався приєднатися, але посилання не спрацювало. Я запитала, що він має на увазі, коли каже, що намагався приєднатися зараз, якщо захід закінчився годину тому. Він відповів: «Ой, я думав, ти сказала, що він зараз». Я ледь стримала гнів. Він пропустив подію, бо переплутав час. Після того, як я кілька разів сказала йому, о якій годині і як саме приєднатися, йому треба було лише клікнути на посилання у потрібний час. Я була розлючена, але вирішила дочекатися, поки прийду додому, щоб поговорити з ним. Я повертаюся додому і бачу на під'їзній доріжці машину нашого старшого сина Мейсона. Він більше не живе з нами, навчається в коледжі та має свою квартиру. Заходжу всередину, а Шон сидить у вітальні засмучений. Я питаю, що сталося, і він каже, що інші хлопці сперечаються з татом. Я запитала, через що, а він відповів, що не знає, просто Кайл дуже розізлився і подзвонив Мейсону, коли Шон розповів Кайлу, що вони з татом ходили за замороженим йогуртом раніше. Я запитала, о якій годині вони ходили, і він мені сказав, це було за 10 хвилин до заходу Кайла. Він пропустив подію, бо вирішив повести Шона за йогуртом. Пізніше я дізналася, що Шон дуже просив, і чоловік, як завжди, піддався та взяв його. Саме в цей момент Мейсон, Кайл і мій чоловік спускаються сходами. Вони кричать, і Мейсон тримає дорожню сумку з речами Кайла. Я запитала, що відбувається, і Мейсон сказав, що забирає Кайла пожити до себе в квартиру на деякий час. Я сказала, що Кайл може залишитися на ніч, але він не може просто так переїхати. Чоловік заявив, що Кайл не поїде і що йому треба поговорити з ним наодинці. Але Мейсон вибухнув. Він сказав, що всі знають, що Шон його улюбленець, і він навіть не зміг попросити Шона почекати 30 хвилин, перш ніж вести його за йогуртом. Я сказала Мейсону, що розумію його гнів, але нам усім потрібно сісти і поговорити. Кайл приєднався і сказав, що йому набридло, що тато завжди обирає Шона, а не їх двох, і він хоче залишитися з Мейсоном. Чоловік вибачався і казав, що він не віддає перевагу Шону, а просто припустився помилки. Мейсон кинув виклик чоловікові, сказавши: «Ти завжди просто робиш помилки, через які ми з Кайлом залишаємося в тіні», і попросив його пригадати, коли востаннє він робив щось наодинці з ним або Кайлом. Чоловік назвав дві події. Мейсон нагадав йому, що Шон був присутній на обох, чоловік сказав, що вони сім'я, і Шон, звичайно, може бути з ними. Кайл вигукнув у відповідь, що чоловік лише з Шоном тричі їздив у поїздки за місто протягом останніх 1,5 року. І він мав рацію. Шон помітно засмутився в цей момент. Мейсон вибачився і сказав, що це не про те, що він зробив щось не так, що це провина їхнього батька, а не його. Шон пішов нагору до своєї кімнати. Чоловік почав було йти за ним, і Мейсон сказав: «Бачиш, у тебе троє засмучених синів, а ти все одно біжиш пестити Шона». Чоловік сказав, що це неправда, просто Шон більш чутливий, ніж інші хлопці. Мейсон сказав йому, що він так сильно хоче, щоб Шон був його єдиним сином, тож він може отримати бажане. Він попросив більше не дзвонити і не писати ні йому, ні Кайлу, і заявив, що вони більше не мають батька. Кайл додав: «Ти й так поводишся, ніби нас не існує».
Обличчя мого чоловіка змінилося. Нарешті, нарешті до нього дійшло, як він нехтував двома старшими синами. Я була в сльозах, я бачила біль в очах обох моїх синів. Я благала їх залишитися, щоб ми могли поговорити і знайти рішення. Кайл просив мене просто дозволити йому піти, кажучи, що більше не хоче бути в цьому домі. Мейсон обійняв мене і запевнив, що прослідкує, щоб Кайл зробив шкільні завдання і подзвонить мені завтра. Я дозволила їм піти. Як би я не хотіла, щоб Кайл був тут, я розумію, що зараз йому потрібен простір далеко від батька. Мій чоловік пішов на кухню і заплакав. Він ніколи не був надто емоційним чоловіком, але усвідомлення того, що двоє старших синів хочуть припинити з ним спілкування, нарешті привело його до тями. Мені хотілося кричати на нього. Я роками говорила йому, що треба припинити виділяти одну дитину. Усе, що він мав зробити, це з'явитися хоча б один єдиний раз для Кайла. Я дуже зла. Замість цього я сказала чоловікові, що люблю його і знаю, що йому боляче, тому не буду на нього кричати. Але я сказала йому, що люблю своїх дітей більше, і якщо він не налагодить стосунки з хлопцями і не почне ставитися до них однаково від цього моменту, я подам на розлучення. Він лише відповів: «Я не хочу втрачати свою сім'ю». Він почав підводитися, кажучи, що йому треба переконатися, що Шон у порядку. Я сказала, що сама перевірю Шона, а він хоча б раз має подумати про інших синів. Зізнаюся, я була пасивно-агресивною, але кров кипіла, і я намагалася як могла не добивати чоловіка ще більше, ніж це зробили прощальні слова моїх синів. Наступну годину я втішала Шона і запевняла його, що брати не ненавидять його, і що їхня проблема з батьком, а не з ним. Він сказав, що вони не відповідають на його повідомлення, і я порадила йому дати їм час. Я емоційно виснажена. Я не знаю, що робити. Мій чоловік спить сьогодні в гостьовій кімнаті. Ми ніколи не спали окремо, якщо тільки хтось із нас не був у від'їзді з якоїсь причини. Чи варто розлучатися з чоловіком, якщо він не виправить ситуацію? Це єдина велика проблема, яка у нас коли-небудь була у шлюбі, але він розбив серця моїм дітям. І навіть якщо ми залишимося разом, я не знаю, чи зможу я колись йому це пробачити. Я почуваюся невдалою матір'ю за те, що не була більш наполегливою з чоловіком і не втручалася протягом усіх цих років. Мені також здається, що, можливо, вже занадто пізно, щоб він міг усе виправити. Що мені робити? Що я можу зробити? Коментарі, що стосуються ситуації. Коментатор 1. Змусьте свого чоловіка діяти рішуче. Не дозволяйте ситуації владнатися сама по собі, це легко. І не дозволяйте йому розслабитися, думаючи, що все минеться. Змусьте цього чоловіка чинити правильно, бо ви знаєте, що він може. Сподіваюся, його очі відкрилися на правду, щоб вам не довелося його підганяти. Виправлено дослівний переклад ідіоми. Light a fire under your husband's ass. Дослівно «запаліть під чоловіком вогонь». Замінено на «змусьте свого чоловіка діяти рішуче». Та в кінці додано милозвучний відповідник, щоб вам не довелося його підганяти.
Автор. Усе точно не минеться само собою. Двоє наших старших дійшли до межі. Ми обоє це побачили сьогодні ввечері. Думаю, дам йому день-два, щоб побачити, що він сам придумає. Я справді хочу, щоб це було те, що він виправить самостійно, без того, щоб його змушували. Думаю, він це зробить. Як би дивно це не звучало, зважаючи на те, що я щойно написала, я вірю, що він справді любить наших хлопців достатньо, щоб не дати цьому стати кінцем його стосунків із ними. Бачу багато коментарів про сімейну терапію. Думаю, це те, що я можу почати шукати самостійно, поки він розбирається зі своєю частиною. Дякую за пораду. Коментатор 2. Прямо зараз просто будьте поруч зі своїми синами, з усіма, коли вони цього потребуватимуть. Що стосується стосунків між двома старшими синами та їхнім батьком, усе залежить від Мейсона і Кайла. Якщо вони вирішать спробувати налагодити стосунки з батьком, він повинен докласти всіх зусиль, щоб бути залученим у їхнє життя. Дуже важливо, щоб це не було примусово. Є велика ймовірність, що це матиме негативний ефект і лише погіршить ситуацію. Виправлено кальку. М'яч на полі Мейсона і Кайла замінено на більш природне «усе залежить від Мейсона і Кайла». Можливо, вам також варто спробувати раз на тиждень чи два брати трьох синів на вечерю, без вашого чоловіка. Це дозволить двом старшим відновити зв'язок із наймолодшим без присутності батька, що є тригером. Але сімейна терапія – обов'язково почніть її. Автор. Я з вами згодна, і я не хочу тиснути на них чи змушувати їх спілкуватися з ним. Тому я й дозволила Кайлу поїхати з Мейсоном. Я хочу, щоб він був тут, але знаю, що зараз йому потрібен простір. Я запевню Мейсона завтра, коли він подзвонить, що не хочу змушувати їх обох просто забути про це. Вони мають повне право бути засмученими. Я знаю, що вони не зляться на Шона. Мейсон вибачився і запевнив Шона, що вони не сердяться на нього. Шон все одно був засмучений, і я сама втішала його перш ніж він нарешті заснув. Я продовжуватиму його заспокоювати і завтра перевірю, як у хлопців справи, і попрошу їх просто відповісти Шону, що вони не звинувачують його. Звісно, тільки якщо вони захочуть, але я справді думаю, що вони погодяться. Мейсон і Кайл завжди були ближчими, але вони ніколи не ігнорували Шона і не ставилися до нього інакше. Я знаю, що вони люблять свого брата. Їхній гнів, цілком справедливо, був спрямований на батька. Оновлення. Я розмістила допис кілька тижнів тому про проблему в моїй сім'ї, і багато людей дали чудові поради та підтримку щодо того, що я вже відчувала. Я неймовірно щаслива повідомити, що це гарне оновлення. Навіть чудове. По-перше, щодо моїх синів. Мейсон подзвонив мені наступного дня, як і обіцяв, і сказав, що Кайл добре влаштувався. Я запитала, як вони ставляться до Шона, і Мейсон сказав, що вони з Кайлом поговорили минулої ночі, і хоча вони не обов'язково звинувачують Шона, їм усе одно важко не відчувати до нього невеликого гніву. Особливо тому, що всі ми бачимо, що Шон усвідомлює, що він улюбленець, і користується цим. Зрештою, обидва хлопці написали Шону, що вони не злі, але їм потрібен час, щоб охолонути.
Шон, звичайно, засмутився, але я пояснила йому, що іноді людям потрібен простір. Через кілька днів я завезла Шона до квартири Мейсона, і хлопці влаштували вечір кіно та ігор. Я не знаю, що вони обговорювали, але Шон повернувся значно щасливішим, і брати знову відповідають йому на повідомлення. Я знала, що з ними все буде добре, але я рада, що Мейсон і Кайл досить зрілі та доброзичливі, щоб не тримати зла на Шона. Щодо мого чоловіка, зізнаюся, я була слабкою і не витримала тієї ночі, коли все сталося. Я зайшла до гостьової кімнати, а мій чоловік іще не спав і сидів за ноутбуком. Я запитала, що він робить, і він показав мені екран. Він шукав психотерапевта. Я ніколи не пропонувала цього. Він зробив це самостійно. Я запитала, чому він шукає терапевта, і він сказав, що відчуває, ніби має лише один шанс – усе виправити з хлопцями, і хотів, щоб фахівець підказав йому найкращий спосіб це зробити. Це значно зменшило мої страхи і тривогу щодо його справжніх намірів. Я заплакала і попросила його повернутися до нашої кімнати. Наступного дня він взяв вихідний на роботі. За всі 22 роки нашого шлюбу він відпрошувався з роботи менш ніж 5 разів. Він поговорив із 3 різними терапевтами приблизно по годині, перш ніж вирішив, що другий йому найбільше підходить. Це був старший чоловік із дорослими дітьми, і чоловік сказав, що відчував, що терапевт може зрозуміти його ситуацію найкраще. Я була така горда ним. Його терапевт порадив надіслати коротке вибачення і обіцянку працювати над собою. І його терапевт, і я прочитали текст, але жодним чином не змінювали його і не впливали на нього, слова належать повністю йому. Він написав: «Мені шкода, я помилився, я роками помилявся. Я ненавиджу, що дозволив ситуації дійти до цього, і ненавиджу, що так сильно вас обох образив. Я люблю вас, я завжди любитиму вас, і я знаю, що, можливо, ви зараз не хочете зі мною розмовляти, але я щойно почав терапію і сподіваюся, що з часом ви, хлопці, пробачите мені і дасте шанс стати кращим для вас обох. Я хочу сказати набагато більше, але хотів би сказати це особисто. Ви завжди можете зателефонувати мені, написати або прийти додому, коли будете готові поговорити. У будь-який час. Я кину все, що роблю, коли ви будете готові. Будь ласка, не соромтеся звертатися. Я люблю вас, хлопці. З любов'ю, тато». Кайл подзвонив мені через кілька годин після того, як чоловік надіслав їм повідомлення і попросив приїхати. Я приїхала. Мейсон і Кайл були там, і вони запитали мене, чи справді їхній тато написав це повідомлення. Я запевнила їх, що це так, і ще раз підтвердила, що ні я, ні його новий терапевт не написали жодного слова з його вибачення. Це були лише його слова. Вони визнали, що було приємно знати, що він не байдужий, але їм потрібен час. Тоді ж ми поговорили й про Шона. Минув тиждень без відповіді на повідомлення чоловіка.
Потім іще один. Він був убитий горем. Одного вечора він розплакався у нашій спальні, кажучи, що зруйнував стосунки зі своїми синами, і вони ніколи його не пробачать. Я запевнила його, що це не так, але йому було важко це прийняти. Я сказала йому, що він має продовжувати спілкуватися зі своїм терапевтом і зосередитися на собі. Його стосунки з Шоном також змінилися. Хоча він був єдиним сином, який залишився вдома, чоловік почав проводити з ним менше часу. І Шон цілком нормально це сприйняв. Його терапевт допоміг йому усвідомити, що це він завжди був ініціатором їхніх спільних занять із Шоном. Він заходив до його кімнати і питав, чи не хоче Шон щось зробити, або казав Шону йти з ним, коли він їхав забирати вечерю чи у справах. 5 днів тому Кайл нарешті написав чоловікові, запитуючи, чи можуть вони поговорити. Чоловік сказав, що звичайно, і запитав, куди Кайлу зручно приїхати. Кайл сказав, що вони з Мейсоном хочуть приїхати до нас додому. Чоловік, вірний своєму слову, подзвонив своєму начальнику і сказав, що йому потрібен залишок дня через сімейну надзвичайну ситуацію. Я завезла Шона до моєї мами, щоб хлопці могли відверто поговорити з чоловіком, не турбуючись про почуття Шона, і вони приїхали. Ми всі поговорили у вітальні. Було нелегко, ми всі плакали. Але мій чоловік зробив усе правильно. Повторюю, він зробив усе правильно. Він вибачився. Він не заперечував свого фаворитизму. Він розповів хлопцям про свою роботу з терапевтом і про те, як це допомагає. Він сказав, що зрозумів. Він виправдовував свій фаворитизм, кажучи собі, що вони з Шоном просто ближчі, але тепер усвідомив, що вони були ближчі лише тому, що він приділяв більшість свого часу та зусиль Шону замість усіх трьох хлопців. Чоловік попросив один шанс, щоб показати їм, що він змінився, і продовжить ставитися до них однаково. Кайл прийняв його вибачення. Мейсон сказав, що хоче, але відчуває, що вже запізно для нього і його батька, оскільки він уже не живе вдома. Чоловік сказав Мейсону, що він батько Мейсона на все життя, і ще раз попросив у нього лише один шанс. Мейсон погодився, що не хоче, щоб тата не було в його житті, але він не хоче знову відчувати той біль, якщо впустить його. Він запитав хлопців, що саме їм потрібно від нього, окрім покращення його спілкування з ними. Мейсон сказав, що не хоче, щоб це виглядало примусово. Він хоче, щоб це було щиро. Кайл попросив обійняти його. Чоловік обійняв його, заплакав і заприсягнувся, що щойно дізнається про якийсь його захід, він встановить кілька будильників на телефон. Чоловік запропонував сімейну терапію. Хлопці вагаються, але погодилися піти, оскільки ми всі хочемо, щоб наша сім'я зцілилася і зміцніла. Кайл повернувся додому і сказав, що щасливий, бо його ліжко набагато зручніше, ніж диван Мейсона. Ми вирішили, що суботи будуть сімейним днем, який ми всі проводитимемо разом. Чоловік сказав, що звертатиметься до хлопців, щоб дізнатися, чи можуть вони зустрітися на обід. Більше нічого не можемо зробити, поки триває карантин.
Він почав грати з хлопцями у відеоігри, щоб просто провести з ними час. Він вмикає мікрофон і розмовляє з Мейсоном, і каже, що йому приємно спілкуватися з ним, хоча вони переважно говорять про те, що відбувається у грі. Він планує купити Кайлу ту PS5, яку він хотів із розіграшу в школі, але його терапевт порадив почекати, поки їхні стосунки не налагодяться, щоб це був щирий подарунок, а не подарунок вибачення. Я з цим згодна. Ось на якому ми етапі. Терапевт порекомендував нам із чоловіком кількох сімейних консультантів, і ми зараз обговорюємо з ними деталі. Він справді бере на себе ініціативу в цьому. Він продовжуватиме відвідувати свого терапевта, оскільки сказав, що це допомогло не лише в цьому інциденті. Я визнаю, що в мене все ще є побоювання, що це нове ставлення не триватиме довго. Але він доклав набагато більше зусиль, ніж будь-коли, коли я раніше згадувала про його фаворитизм. Я дуже сподіваюся, що це лише початок. Хлопці вже набагато щасливіші, і бачити, як усі чоловіки в моєму житті розмовляють і сміються разом, просто розтоплює моє серце. Це те, чого я хотіла всі ці роки, і я сподіваюся, що завдяки сімейній терапії та продовженню власної терапії мого чоловіка це стане життєвою зміною. Редакція. Ого, я не очікувала, що цей допис матиме такий резонанс, особливо коли мій перший допис тоді не привернув багато уваги. Припускаю, що скоро його заблокують, тому хочу подякувати всім за добрі слова. Я знаю, що це не миттєве виправлення і знадобиться набагато більше часу та постійної відданості і зусиль мого чоловіка, щоб ми справді зцілилися як сім'я. Але ми віддані терапії, оскільки вона відкрила двері до зцілення. Я дала йому чітко зрозуміти, що якщо він повернеться до старих звичок і знову образить наших дітей, я піду. Я не можу уявити, як важко їм було впустити його назад лише після кількох тижнів без спілкування, і я не буду стояти осторонь, якщо це повториться. Зважаючи на це, наразі в мене немає причин вважати, що він не відданий цій зміні. І заради своєї сім'ї я дам йому той самий один шанс, який дали йому мої діти. Тепер від нього залежить, як він його використає. Ще раз дякую і бажайте мені успіху. Коментарі, що стосуються оновлення. Коментатор 1. Час – це єдине, що ми ніколи не зможемо повернути, і, на жаль, для ваших старших синів вони провели значну частину своїх років становлення, гостро усвідомлюючи батьківський фаворитизм до їхнього молодшого брата, ця занедбаність завжди матиме на них вплив, і на вашому місці я б не здивувалася, якщо образа час від часу ще довго прориватиметься назовні. Ситуація зараз покращується, але одужання від такого не є лінійним процесом. Будуть злети й падіння. Для вас важливо постійно тримати чоловіка відповідальним. Якщо ви побачите, що він стає самовдоволеним, повертається до старих звичок і хоча б на день сприймає як належне те, що його старші сини все ще готові спробувати його пробачити, влаштуйте йому таку словесну прочуханку, яку він ніколи не забуде.
Справжні зміни трапляються рідко, але заради вас усіх я сподіваюся, що це один із таких випадків. Багато хто з нас виріс із жахливими, недбалими батьками, які ніколи не намагалися загладити свою провину за те, як вони з нами поводилися, і це якщо вони взагалі готові це визнати. Виправлено дослівний вираз «образи все ще кипітиме» замінено на «образа прориватиметься назовні», якщо boil over мало на увазі раптовий вияв. Автор. О, повірте мені, повернення до поганих звичок більше не є можливістю. Кілька днів тому я сказала йому, що пишаюся ним і всіма його зусиллями та прогресом, але я абсолютно не прогавлю і не пробачу йому, якщо він знову образить наших хлопців через цю проблему. Немає жодного виправдання чи причини, щоб він коли-небудь повернувся до старих звичок. Він знає, як сильно були засмучені наші хлопці, і яка зла була я після того вечора 3 тижні тому. Він знає, що я виберу наших дітей, а не його. Зважаючи на це, щоразу, коли я раніше казала йому працювати над цим, його вистачало на 4 чи 5 днів, можливо, навіть на тиждень, якщо пощастить. Але минуло 3 тижні, і він не виявляє жодних ознак повернення до старої рутини. Думаю, його терапевт справді достукався до нього так, як я ніколи не могла. У понеділок я бачила, як Мейсон і мій чоловік розмовляли та сміялися разом уперше за навіть не знаю скільки часу. Це дає мені надію, що хоча ви маєте рацію, що частина тих почуттів залишиться в моїх синів, вони все ж можуть мати хороші стосунки зі своїм татом із часом.